Бійцям, вихідцям з Івано-Франківщини передали різноманітне військове оснащення. Чергова гуманітарна допомога придбана за кошти, зібрані під час благодійних ярмарків. Усі технічні засоби передадуть для потреб формувань Національної гвардії та 102-ї окремої бригади ТРО. Ініціювало гуманітарну акцію міжфракційне депутатське об'єднання ВПО України.
Ми сьогодні передали декілька дронів Мавіка, ми передали Мавік з тепловізором 3T, ми передали там батареї для рацій, ми передали декілька комплектів рацій Motorola, ми передали старлінки, там і ще багато різного, там повний бус вологих серветок.
Загалом вартість військової допомоги склала 1,5 мільйона гривень. Міжфракційне депутатське об'єднання ВПО України за участю представників уряду провело в Івано-Франківську виїзне засідання. Обговорювалася взаємодія органів державної влади та місцевого самоврядування у вирішенні проблемних питань внутрішньо переміщених осіб та перспективи їх соціально-побутового облаштування.
Ми розглядаємо питання внутрішньо переміщених осіб, ветеранської політики, членів родин загиблих, зниклих безвісті, тих, хто перебувають в полоні, а також дітей, жінок і людей похилого віку. От це чим займається центр.
Оскільки проблематика постраждалих від війни має тенденцію тривалого існування, міжфракційне депутатське об'єднання трансформувалося у солідну та впливову громадську організацію ВПО України. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.